А ну показуйте.
Что это такое?
Це мої
Я показал.
відеофайли. Так я не читав, що ви показали. Покажіть, що там у вас написано.
Убирайте камеру.
Я не буду знімати на камеру, показуйте. Що це? Військовий квиток. Ну, а ви кажете, що ви працівник ТЦК.
Ну,
Ну, так то військовий квиток, де ваше посвідчення?
Беседин, имя, отчество? Дмитро Миколаївич.
Посвідчення. Я что, не в ТЦК работаю?
Та я откуда знаю, де ви працюєте?
Сейчас я посаду покажу.
Та мені треба посвідчення. Ви знаєте, як посвідчення виглядає?
Знаю, конечно.
Ну так отож, нема у вас посвідчення, до побачення.
До побачення.
Чому ви прирікаєте? Ми просто документи перевірити і поїхали.
Так я ж вам кажу, що в мене документів навіть з собою нема.
А почему вы не носите?
А що, я обязаний носити з собою документи?
Конечно.
Ну я можу в Дії показати хіба що. Ну, зараз. Ні, я можу назвати свої дані, можете подивитися.
Ну а камеру выключите.
Планшет. Ні, камеру я не буду виключати. Все, до побачення.